Просторі горизонти української природи, соковиті фрукти, букети квітів – усе це вмістилося на звичайні полотнища картин. Ці роботи представлені на ретроспективній виставці творів професійного художника Георгія Петрова, присвяченій 85-річчю від дня народження майстра. Виставка відкрилася у Херсонському обласному художньому музеї імені Олексія Шовкуненка. Георгій Петров – один із старійшин Херсонської організації Спілки художників України. На виставці представлено близько 150 робіт. 34 з них знаходяться у колекції музею. У більшості картин художника змальовані пейзажі та натюрморти.
Я писал то, что мне нравится, а не то, что заставляли. Мне кажется, что надо художнику писать то, что он чувствует, и что он может воспринять своим, ну, нутром, то есть всем сердцем, и относиться с любовью.
Реалістичне зображення художник в основному передає за допомогою акварельної фарби. Ця техніка стала для Георгія Петрова головною та улюбленою справою. Володіти нею може далеко не кожен художник. Завдання кожної акварелі або живописної роботи майстер вбачає у пошуку гармонії світла та кольору, ліній і плям, форми та змісту. Про вишукану майстерність Георгія Петрова зазначають його друзі та колеги, які завітали до музею привітати художника.
Художник, за картинами якого, ну, приїздять, наприклад, із столиці люди, які цікавляться живописом, щоб у нього щось подивитися.
Завжди відчуваєш його добру душу, його добру вдачу. Я вам скажу, ну, можна тільки пишатися, що ти знаєш цю людину.
На виставці презентовані нові картини, які художник написав уже цього року. За його словами, він досить критично ставиться до своїх робіт. Улюблені він перераховує на пальцях. Головне для Георгія Петрова – передати людям ту красу, яку він бачить сам.